Добрий день, шановні друзі! Останнім часом від вас поступає дуже велика кількість запитань стосовно того, як ФОПу платити податки через електронний кабінет платника податків та де брати реквізити. В цьому відео розповім, як сплачувати податки онлайн і не тільки через електронний кабінет, але й інші електронні сервіси. При цьому немає значення, чи тільки збирається підприємець розпочати власну справу, чи ви вже не один рік займаєтесь бізнесом. Це пояснюється тим, що сплата податків серйозна відповідальна справа, і ніхто не хоче мати проблем з податковою у випадку якихось немисних порушень. Крім того, в податковому законодавстві періодично вносять зміни, тому навіть досвідчені ФОПи повинні весь час моніторити нововведення. Підвищення мінімальної заробітної плати тягне за собою збільшення розміру податкових зобов'язань підприємців, про що також потрібно завжди пам'ятати фізичній особі підприємцю. Таким чином, належне виконання податкових зобов'язань потребує від підприємця максимальної обізнаності в даній темі. В цьому відео я вам розповім, як платити податки ФОП та де брати реквізити, звідки платити і скільки. Почнемо з того, які податки повинен платити фізична особа-підприємець на єдиному податку. Це єдиний податок і єдиний соціальний внесок ЄСВ. Для того, щоб розібратися з тим, куди, скільки та як здійснювати платежі, недоречніше скористатися спеціально створеним для таких цілей сервісом, таким як електронний кабінет ДПС. Тепер розглянемо, які саме податки повинні платити фізичні особи по групах. Фізичні особи підприємства першої групи на єдиному податку максимально сплачувати повинен 268 гривень 40 копійок. ФОПи другої групи сплачують єдиний податок в сумі 1340 гривень на місяць. ФОПи третьої групи на єдиному податку сплачують 5% або 3% плюс ПДВ. Причому звертаю вашу увагу, що ФОПи першої та другої групи сплачують податки авансовим платежом до 20 числа поточного місяця, а ФОПи третьої групи сплачують єдиний податок після подання квартальної декларації, тому що квартальна декларація у ФОПів третьої групи подається поквартально.
Хочу нагадати також, що через війну з 1 квітня 2022 року ФОПам на єдиному податку першої та другої груп було надано право не сплачувати до закінчення війни податок до бюджету. Це було не обов'язок, а виключення. Якщо ФОП хотів, він платив, якщо ні, то він не платив. Але згідно закону номер 3219, пункт 9, підрозділ 8 розділу 20 Податкового кодексу України, ця пільга була скасована. Отже, ФОПи першої та другої групи повинні сплачувати єдиний податок, починаючи з 1 серпня 2023 року. Виняток становлять ті ФОПи першої та другої групи, а також третьої групи, податкова адреса яких є на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях згідно затвердженого порядку. Що стосується єдиного соціального внеску. Мінімальний розмір єдиного соціального внеску у 2023 році становить 1474 гривні на місяць або 4422 гривні на квартал. У період дії воєнного стану законодавством надана можливість не сплачувати єдиний внесок. Однак слід пам'ятати, що коли фізична особа-підприємець не сплачує єдиний соціальний внесок за себе, то ці періоди не зараховуються до страхового стажу. Тим же ФОП, які не бажають втрачати страховий стаж, потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок за себе добровільно і отримати за цей період стаж. Для того, щоб розібратися з тим, куди, скільки та як здійснювати платежі, найдоречніше скористатися спеціально створеним для таких цілей сервісом, один із яких є електронний кабінет ДПСУ. З цим сервісом рекомендується подружитися всім підприємцям, адже з його допомогою можна значно полегшити собі роботу та в онлайн-режимі подавати звітність, вносити зміни в інформацію про підприємство, спілкуватися з податківцями щодо вирішення спірних питань. Розглянемо на моєму прикладі електронний кабінет. Вхід в електронний кабінет заходимо через, оберіть ЦСК, в якому у вас знаходиться ключ. В моєму випадку це Приватбанк. Тоді обираємо електронний ключ, який знаходиться у вас на ПК або на флешці. Далі пароль захисту, нажимаємо «Считати», «Увійти». Таким чином ми увійшли в електронний кабінет платника податку. Ось так він виглядає у мене. Йдемо далі.
Де ми дивимося реквізити? З правої сторони, з лівої сторони стан рахунків з бюджетом вибираємо. І тут висвічується єдиний податок з фізичних осіб, так як я є ФОПом третьої групи на єдиному податку, і єдиний внесок фізичних осіб, тобто ЄСВ. Внизу є така рисочка, ми двигаємо її, і тут є так, нажимаємо оцю кнопочку. І це, виходить, відкриваємо реквізити по єдиному соціальному, по єдиному податку. Ось як це виглядає. Єдиний податок і це реквізити, за якими потрібно сплачувати єдиний податок. Таким же чином можна сплачувати податок за QR-кодом, а також нажати «Сплатити» і сплатити онлайн за допомогою PayPass або Портмоне. Нажати «Сплатити» і можна зразу сплатити такий самий податок. Так само виглядять реквізити по ЄСВ. Внизу тут не вмістилося трошечки відео, не змогла зробити вам скріншот, але так само можна заплатити єдиний соціальний внесок прямо через електронний кабінет платників податків. Немає ніякої проблеми з цим, і з свого робочого місця, з будь-якого місця ви можете заплатити ці податки. Також є ще два сервіси, які я хотіла на вас звернути увагу. Це можна платити через Дію. Обидві операції доступні на порталі через застосунок Дія. Для цього в категорії послуги слід натиснути на варіант податки ФОП та обрати дію «Сплатити єдиний податок», «Сплатити єдиний соціальний внесок» або податки та декларацію. Також можна через додаток Дія. Для подання декларації потрібно вибрати цю послугу, ввести суму доходу за місяць, перевірити контактні дані і підписати за допомогою Дія підпису. Ще один сервіс, найпопулярніший, це через Приват24. Подати декларацію та сплатити податки можна через Приват24. Рахунок ФОП не обов'язково мати бути в цьому рахунку, достатньо бути просто клієнтом Приватбанку. Для початку потрібно авторизуватися на сайті, перейти в розділ «Платежі», обрати графу «Податки та збори» і вибрати ЄСВ або єдиний податок. Далі слід ввести пошукові реквізити, область, місто, район, ПІП та ідентифікаційний номер або паспортні дані. Лише після цього завантажити рахунок податковий.
Ще всім рекомендую після того, як ви сплатили платежі, перевірити сплату податків, які ви зробили. Ви можете це зробити онлайн, так само через стан рахунків з бюджетом, або звернутися з письмовим зверненням до податкової, де ви перебуваєте на обліку. Підприємцю необхідно зайти до особистого електронного кабінету в розділ «Розрахунки з бюджетом», перевірити, чи є в наявності недоїмка, якщо є, то з якого податку. Якщо ви впевнені, що всі податки сплачуєте своєчасно на підставі платіжних документів, можна перевірити, чи всі суми нараховані на відповідний рахунок того ж іншого чи іншого податку. Може статися так, що якась сума помилково не зарахована, або в платіжному документі вказаний неправильний рахунок і тому її не зараховано. Якщо сталася така ситуація, необхідно сплатити кошти на правильний рахунок і звернутися з заявою про повернення помилково сплачених коштів або зараховувати їх на рахунок відповідного податку. Але перевірка і зарахування тривають довго, і за цей період можуть бути нараховані штрафи та пеня за несвоєчасну сплату податків. Всім рекомендую навчитися володіти електронним кабінетом. Якщо вас зацікавила ця інформація, чекаю в коментарях. Кому цікаво, я запишу відео, як користуватися електронним кабінетом платників податків, як подавати електронну звітність тощо. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Дякую всім за увагу!